Володимиру Красулі, лідеру громадської організації «Волинські патріоти».
Волиняни, слава Україні! Героям слава! Мені дуже приємно, що я бачу сьогодні стільки людей, і моє шанування тим, хто відірвався від святкового новорічного столу і прийшов сюди на це місце віддати шану герою України, України Степану Бандері. Адже герою, тому що несправедливо Донецький окружний адміністративний суд відібрав це звання Степана Бандери. Це людина, яка між двох страшних тоталітарних лещат очолила рух українських націоналістів. Вона очолила боротьбу за майбутню незалежну державу, в якій ми сьогодні живемо. І вічна пам'ять тому герою, який в наших серцях поселив таку віру, яка не вмре ніколи. І зараз, хто б що не робив, хто б що не казав, ось таких зернят вже проросла наша молодь, проросла наша свідомість. І державі Україна бути, і саме такі, як Степан Бандера, зробили свій великий вклад в нашу сьогоднішню державу. Слава героям, борцям за волю України! Слава Степану Бандері! Слава Україні!